Всім привіт! У рецепті до шарлотки я знайшов таку інформацію. Нашу шарлотку, яка була в ось такому противні, треба було поставити у прогріту духовку на сто вісімдесят градусів і тримати тридцять п'ять сорок хвилин. У мене немає електродуховки, у мене звичайна газова плита. Ось так вона виглядає. Я зробив тісто, замішав, виклав яблучки, розігрів на максимум свою газову плиту і поставив мою шарлоточку на тридцять п'ять сорок хвилин. Бо в мене, блін, там немає ніяких датчиків, і я не знаю, як її прогрівати. І отака в мене, бачите, вкуснотень вийшла.